All summer and after fall, I'll.
Познайомся з Бейлі, секс-лялькою, яка перевершує фантазії. Це частина нової серії Irontech Doll і втілює ідею сучасної музики. Витончена, спокуслива, елегантна. сто п'ятдесят вісім сантиметрів найпривабливішого силіконового тіла Бейлі – це новинка, названа Socialite Body. Вона легка, всього тридцять п'ять кілограмів і створена з думкою про моду, еротику та комфорт. Під час розробки вони прагнули поєднати класичну красу з сучасними вподобаннями. Вони взяли за основу бімбо-силует, але м'яко приглушили надмірну штучність, зберігши привабливість, але зробивши її більш природною. Її обличчя – це втілення глянцевого гламура, ніжна рожева тінь, ідеально рум'яні щічки, чорні стрілки та блискучі губи. Усе, як у модної ікони. Але кожна Бейлі унікальна. Вони пропонують кастомізацію. Ти можеш надіслати фото і створити свою ідеальну Dream Girl, таку, як бачиш її саме ти. Бейлі – це більше, ніж лялька. Це витвір мистецтва, символ жіночої привабливості і сучасної чуттєвості. Стань першим, хто її отримає, бо Бейлі для неї твоя мрія, що стала реальністю. І вони вже чекають. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.